Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. У республіці в ці дні звільнення від німецько-румунських загарбників святкує відразу кілька районів. 11 квітня була звільнена Слободзея, а 12-го – Тирасполь, Григоріополь і Дубосари. Президент привітав жителів цих міст із 74-ю весною мирного життя. Звільнення Тирасполя, так само, як і більшості міст Придністров'я, пов'язане з масштабною визвольною операцією Третього українського фронту. 11 квітня Червона армія вийшла на лівий берег Дністра, зав'язалися бої на околицях Тирасполя. До 3-ї години ночі 12 квітня місто було звільнено. У своєму привітанні тираспольчанам Вадим Красносельський підкреслив, цитую: «Теплим квітневим днем Червона армія вигнала ворога з міста і відновила право людини жити на своїй землі, повернула майбутнє нашій землі, а народу віру, справедливість. Слава подвигу радянських воїнів ніколи не згасне в нашій пам'яті, ніколи ми не забудемо полеглих за батьківщину і збережемо їх імена для історії». Звільнення Дубосарського району почалося в перші дні березня. У той час фашисти намагалися силами двох дивізій і декількох окремих частин закріпитися на заздалегідь підготовлені позиції. В ніч з 11 на 12 квітня червоноармійці змусили їх почати відступ. У Дубосарах запанувало мирне життя. Це стало можливим завдяки завзятості і хоробрості радянського солдата, завдяки тактичному мистецтву військового командування радянських військ. Були зупинені насильство і свавілля німецько-румунських окупантів на Дубосарській землі. В ході визвольних боїв за Григоріополь загинуло понад 5 тисяч радянських солдатів і офіцерів. Жителі району в окупації прожили майже 1000 днів, і це теж подвиг, вважає президент. Жителі Григоріополя і Григоріопольського району показали себе неймовірно стійкими і згуртованими в дні суворих випробувань, самовіддано борючись проти гніту німецько-румунських окупантів. 12 квітня 1944 року – надзвичайна дата в історії Тирасполя. О 2 годині 40 хвилин місто було визволено. Довгоочікуваний мир принесли воїни 37-ї армії 3-го українського фронту. В цей же день відбувся масовий мітинг з нагоди визволення від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні, як і 74 роки тому, тираспольчани знову зібралися на цьому святому для кожного жителя місці.
Весняні квіти лягають на гранітні плити. Сюди, на меморіал слави, щороку приходять люди різних поколінь, аби віддати данину поваги, мужності, честі, відвазі та доблесті солдатів та офіцерів, які звільнили наше рідне місто. У ті роки не було жодної сім'ї, якої б не торкнулася війна. Сьогодні в живих не залишилося жодного ветерана-визволителя. З кожним роком героїв тих часів стає все менше і менше.
Я хоть Тирасполь не освобождал, но я был в некоторых
Я хоч Тирасполь не звільняв, але я був у бойових точках на Заході, на Далекому Сході, і я зараз пишаюсь, що моя молодість пройшла у такий важкий час.
боевых точках на Западе,
Я радий тому, що присвятив своє життя службі у Збройних силах.
на Дальнем Востоке, в Японии.
Дуже прискорбно, печально, що сьогодні дуже мало осталось тих ветеранів, які визволяли Тирасполь, які відстраювали, які творили все, щоб було дуже гарно жити. Сьогодні я й бажаю всім, щоб був мир, було благополуччя і щоб наші люди жили в тому світі, який завоювали наші діди і прадіди, наш великий радянський народ.
Важко столиці далася перемога у Великій Вітчизняній. За роки окупації близько 4 тисяч чоловік загинуло. 40% підприємств, заводів, шкіл та лікарень було зруйновано, але місто не здавалося.
За 3 года оккупации здесь много.
За 3 роки окупації тут багато натворили і німці, і румуни. Ми знаємо, як це з 90-х років, коли ні в що не ставиться життя людей. І ми дуже вдячні тому великому герою Радянського Союзу Шарохіну, який командував Третім українським фронтом. А скільки було подвигів! Ось вам місто свідок, яке пише історію.
Советский солдат зашел в Тирасполь с одной единственной целью – освободить его от того ига, которое просто уничтожало наш любимый город.
Радянський солдат зайшов у Тирасполь з однією метою – звільнити його від ярма, яке знищило наше рідне місто. Тираспольчани, перебуваючи в окупації, ні на один день не переставали боротися і вірити в світле майбутнє.
Тираспольчане ни на один день, находясь под оккупацией, не прекращали бороться.
І саме вам, ветеранам, ми низько вклоняємося за все те, що ми можемо творити, примножувати, і за саме життя, яке ви і ті, хто не дійшов до сьогоднішнього дня, подарували місту і його жителям.
Ни на один день они не переставали верить в счастливое будущее. И именно вам, ветеранам, мы низко кланяемся за все то, что мы можем.
Весна 44-го, дощі, страшне бездоріжжя. Солдатів-визволителів виручали тоді жителі. Вони брали з застряглої машини по одному-два снаряди, несли їх до найближчого села, передаючи далі естафетою. Завдяки цьому в кінці березня армії вдалося вийти на підступи до міста. Війська Третього українського фронту в результаті нічного штурму заволоділи містом, важливим опорним пунктом оборони німців на Дністрі. Бій тривав кілька годин, і на ранок 12 квітня Тирасполь був повністю звільнений.
Дуже приємно бачити сьогодні молодь, яка прийшла на центральну площу міста і віддати шану людям, які боролися за нашу свободу. І, на мою думку, історична пам'ять в серці нашого народу залишиться назавжди. Бо ми всі чудово знаємо, хто не знає своєї історії, той не має майбутнього. Я всіх вітаю тираспольчан з цією важливою датою для нашої республіки. І ми не повинні ніколи забувати про наших героїв.
Молодь – це наше все, наше майбутнє, за ними життя, і ми повинні зробити все, щоб вони помнили, і війна більше не повторялася.
За мужність і стійкість, проявлені трудящими в роки війни і за успіхи, досягнуті в господарському та культурному будівництві, Тирасполь у 1985 році був нагороджений орденом Вітчизняної війни першого ступеню.
А напередодні ввечері на столичному меморіалі військової слави поряд з вічним вогнем запалали сотні свічок, як символ незгасної пам'яті про тих, хто віддав своє життя, захищаючи рідну землю. Так пройшла молодіжна патріотична акція «Свічка пам'яті», присвячена 74-й річниці визволення Тирасполя від німецько-фашистських загарбників і румунських окупантів. Меморіал слави. Тут покояться душі героїв, які відстоювали право на мирне життя. Напередодні важливої для кожного жителя Тирасполя, зокрема і для республіки загалом, на святому місці зібралися вдячні нащадки захисників батьківщини.
Я сюди хотіла прийти, тому що це пам'ять наших предків.
Цей день для мене дуже важливий, так як в мене був дід, і він не дійшов до кінця війни. Це для мене дорого, такі дні, це важливо для мене.
Дуже важливо, що молодь пам'ятають ветеранів війни, які нас захищали.
Молодіжна акція «Свічка пам'яті» стала вже традиційною для Тирасполя. Цьогоріч на меморіал слави прийшли сотні мешканців Тирасполя та інших міст республіки. В руках у кожного свічки – яскравий вогонь як символ незгасної пам'яті про своїх героїв.
Сегодня мы свои свечи ставим
Сьогодні свої свічки ми ставимо в пам'ять про всіх загиблих за визволення Тирасполя і похованих тут, але також всіх замучених і розтерзаних, всіх, хто не дожив до світлого дня перемоги. На меморіалі слави поховані люди різних національностей. Придністров'я – одна з небагатьох країн, яка зуміла зберегти почуття братерства народів різних національностей. Ми повинні цим пишатися.
Задача дорослих людей зробити так, щоб війн таких не було, щоб діти не гинули. Але, ви знаєте, сьогодні то, що є, то, що ми зараз зібралися вечором, то, що ми запалюємо свічку, дивуєшся тому, що є діти тут, є молодь. Це означає, що вони підтримують, вони разом з нами будуть пам'ятати, нас не стане, вони будуть пам'ятати і будуть вдячні тим ветеранам, які звільнили нас.
До могил захисників також лягли і живі квіти. Німецько-фашистські загарбники та румунські окупанти панували на цій землі довгих 970 днів. За цей час пролилась кров тисяч людей. 12 квітня для Тирасполя назавжди залишиться однією з найважливіших дат в історії рідного краю. Під час Великої Вітчизняної війни в республіках колишнього Радянського Союзу не було жодної людини, не було сім'ї, якої б не торкнулося воєнне лихоліття. На захист батьківщини ставали усі – старі, діти, чоловіки і жінки. Героїня нашого наступного сюжету Анастасія Петрівна Куліченко.
Хоч у війни обличчя і не жіноче, однак життя складається по-іншому. На фронтах Великої Вітчизняної жінки воювали на рівні з чоловіками. Тільки за офіційною статистикою на боротьбу з фашистами піднялося більше 800 тисяч жінок. 150 тисяч з них отримали бойові нагороди та медалі. Виблискують заслужені відзнаки і на грудях Анастасії Петрівни Куліченко. Одна з них за звільнення України.
5 мая, как сейчас помню, 43 года меня призвали.
5 травня 1943 року мене разом з іншими дівчатами призвали повісткою в армію.
Мы призвали много Мы без никакой специальности не имеем.
Я тоді у 8 класі вчилася. Ми були ще без професійної освіти, не мали спеціальності. В Харкові нас зібрали і запитали, хто на кого хоче вчитися.
В Харькове нас ну, там
Я чомусь захотіла бути водієм. 3 місяці навчалася, потім направили у 185-й автобатальйон 2-го українського фронту.
собрали, кто на кого хочет учиться. Но я почему-то на шофера захотела.
І от я до кінця війни в ньому і прослужила.
3 месяца выучились на шофера.
Автобатальйон молодшого сержанта Куліченко підвозив до лінії фронту боєприпаси, обмундирування, харчування. Жінка згадує, було важко і страшно. Надзвичайно холодна 40-градусними морозами зима 43-го і весна 44-го з багнюкою та непрохідними дорогами.
Какие снега были, боже, боже, такая.
Такі сніги були і морози, що онучі до чобіт примерзали.
Вот ехали даже в сапогах,
Мабуть, через це й ноги зараз болять.
даже портянки по ногам
Німець боявся холоду, тому ми його і гнали. Важко було нам, дівчатам, навіть голову не було де помити.
подмерзали. Поэтому сейчас и ноги болят, и все болит, не знаешь что.
Мене волосся було довге, ніде, хіба що в якомусь селі хтось з добрих жінок міг воду підігріти, але таке рідко бувало, все вперед і вперед.
Зима такая была суровая, 43-го, так снегов, мороз.
Частина Анастасії Куліченко брала участь у визволенні України, півночі Молдавії, Румунії, Чехословаччини і Придністров'я, зокрема Рибницького району. А війна закінчилася для неї в угорському місті Цеглед. Військова доля, зізнається Анастасія Петрівна, була прихильною. За всю війну жодного поранення, жодної контузії, хоча її автомобіль не раз потрапляв під обстріли.
Я все время молилась Богу, чтобы остаться живой.
Я весь час молилася Богу, щоб залишитися живою. У голові весь час крутився «Отче наш». Можливо, це й допомогло. Залишилася живою. На фронті познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. З ним приїхали жити до Тирасполя. Тут пропрацювала 22 роки на швейній фабриці «Одема».
Тому на грудях поруч з бойовими нагородами ордену Великої Вітчизняної війни, медалями, у тому числі і за звільнення України, виблискують нагороди і за подвиг у труді – медаль «Ветеран праці».
На сьогодні це все з оглядом подій наступного дня. Зустрінемось завтра о 17:15 на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!